Орешник ми не можемо збити, у нас нема таких систем протиповітряної оборони, хоча вони є у США, це, наприклад, <clears throat> заатмосферна система ТХАТ. Орешник дійсно не є новою ракетою. В принципі, це ракета ер ес двадцять шість «Рубіж», яка ще проект якої був законсервований в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто вона вже сама по собі не нова. А майже всі ракети, які виробляються на Росії, базово це радянські ракети, старі радянські ракети. Тому є елементи ще часів там Гагаріна, взагалі нічого в цьому нема дивного. Тобто вони використовують застарілі елементи, які не можуть виробити власноруч нові, тобто щоб це провести заміну на щось більш, більш нове. А санкції їм не дозволяють отримати постачання з інших країн. Тобто, а навіщо тоді думати про контрабанду, якщо в нас є ось совєтське качество? От з таким, з, з так, таку ракету вони відновили виробництво. Я не думаю, що виробництво в великій кількості. Протягом всього двадцять п'ятого року ми не бачили жодного використання ракети «Орешник». Тому є вирогідність того, що середній показник того, що вони виробляють або відновлюють, бо це ж може бути ще болванка, яка залишилася з минулих років, недозібрана, їх просто дозбирають. Як вони це роблять, наприклад, з літаками Ту двадцять два М три, які вони не виробляють з нуля, але які в них залишились від Радянського Союзу заділи, і вони їх дозбирають і говорять: о, у нас є виробництво Ту двадцять два М три, нічого подібного. Закінчуються пусті фюзеляжі, закінчиться і виробництво. Але от <clears throat> щодо Орешника, то я думаю, середній показник виробництва або до зборки цієї ракети може становити десь рік, приблизно так. Це як у Сармата. У Сармата, яка, до речі, взагалі не літає у них, а постійно вибухає або в шахті пусковій, або в повітрі. Але у Сармата цикл виробництва десь приблизно до двох одиниць готової продукції на рік. І, а, і Сармат при цьому він вважається на Росії серійною ракетою. Тобто дві ракети на рік – це серійне виробництво. Та ви що? А, тому я думаю, що з Орешником це якраз, оскільки нема серійної лінії виробництва, то це десь приблизно до однієї ракети на рік. А чи, <clears throat> які загрози він несе? Ну, в першу чергу психологічне. Це психологічний тиск, це спроба залякування, тому що в своєму конвенційному вигляді він не страшніший, аніж півтора «Іскандери». Тобто, якщо так порівнювати, то а, загальна в тротиловому еквіваленті потужність Орешника – це якраз півтора «Іскандери», десь приблизно сімсот п'ятдесят кілограмів вибухової речовини. Хоча класичної вибухівки там також нема. Це просто болванки, рельси, умовно кажучи, які запускаються з за атмосферної висоти, тридцять шість ось таких болванок, кожна з них має а, при зіткненні з поверхнею землі виділення енергії еквівалентно вибуху а, двадцяти п'яти кілограмів тротилу. Тобто от у цьому співвідношенні а, при зіткненні виділення енергії навіть менше, ніж при вибуху а, бойової частини одного з перших ще варіантів Шахед сто тридцять шість, в яких бойова частина була сорок кілограмів. А це виключно такий елемент залякування, але якщо його використовувати в ядерній компоненті, якщо там буде саме ядерна бойова частина, ну, безумовно, тоді це буде нести серйознішу загрозу, набагато серйознішу. Він для цього і створювався, щоб бути ядерною ракетою, а не конвенційною. Але вони не можуть використати будь-яку ракету з ядерною бойовою частиною. І «Іскандер», і «Кінжал», і «Калібр», і Х сто один, але ж вони цього не роблять.
Бачимо, що вкотре рашисти атакують територію нашої країни з повітря. І, на жаль, вже з'являються певні деталі щодо наслідків терору з боку рашистів. І так, Чернігівська область. Війська Р Ф атакували швидку допомогу. У селі Семенівка постраждало двоє медичних працівників. Окрім того, Одеса. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури в одному з районів. Відсутнє електропостачання. На жаль, відомо і про постраждалих. Постраждало двоє людей. Відомо про один зруйнований приватний будинок. Київ. У Солом'янському районі внаслідок атаки дронів сталася пожежа у нежитловій будівлі. Також горіли автомобілі. Причину нині з'ясовують. Щодо Києва також більш детально далі з вами поговоримо, адже через атаки, морози і перевантаження мереж зараз виникає багато точкових аварій. Тому у частини киян відсутність світла може бути тривалою. Станом на сімнадцяту нуль нуль маємо понад двісті звернень, про що попередньо зазначалося. І ми бачимо кожне з них і робимо все можливе, щоб світло повернулося в кожен дім. Нині задіяні всі доступні ресурси. п'ятдесят сім ремонтних бригад працюють цілодобово, щоб кияни знову були зі світлом. Просимо і вашої допомоги. Коли електрика з'являється, вмикайте потужні прилади по черзі. Це допоможе уникнути нових аварій, швидше стабілізувати систему. Дякуємо за терпіння і підтримку. Світло тримається. Ну і також Де Ес Ен Ес нині встановлює генератори для аварійного електроживлення житлових будинків столиці. Ситуація залишається критичною. Зокрема, в одному з районів Києва підрозділи Де Ес Ен Ес встановили п'ять генераторів. Завдяки цьому вдалося забезпечити електроенергію двадцять житлових будинків та поліклініку. Роботи із заживлення будинків киян тривають. Ну і бачимо також на своїх екранах, як це все відбувається. Зокрема, цими кадрами ділиться Де Ес Ен Ес Україна. Ну і ба більше, Андрій Коваленко в себе у телеграм-каналі також не пройшов повз цієї теми, прокоментував, що ж дійсно відбувається в столиці нашої країни. І далі зацитую, власне, його слова.
Сьогодні говорив із простими енергетиками з бригади, яка займається відновленням. Дуже багато обривів мереж через негоду. Інколи доводиться лагодити обриви повторно. Всі працюють інтенсивно, навіть вночі, зазначив Андрій Коваленко. Повірте, головна заслуга успішних дій на цьому фронті – це прості енергетики. Також прості комунальники, які повертають тепло своїми руками в такий мороз і в таких непростих умовах. Дякую кожному, зазначив Андрій Коваленко.